Колеса для валіз та більш для сумок під артиклом одинадцять дев'яносто один. Отакі колеса чаще всього ставляться на сумки тканеві, дорожні. Дуже, дуже мощні колеса. Широкі, великі, масивні. Дивіться, надзвичайно масивні. На двох підшипниках. Їх дуже добре видно. А Б Ц пластик. Виступ досить великий. Кліренс, так сказати. І згиб отакий. Ось бачите, тут трошки більше, тут трошки менше. І крепиться ось так. Ну, там може бути по-другому, але ось воно. Заборник для сніга. Ну, там уже, як вам буде зручно. Кріпиться два болтики зверху, два болтики знизу. В комплекті йде два штуки. Вони абсолютно взаємозаміняємі, тобто сказати, що праве і ліве нема ніякого смисла. Ось є артикул А чотирнадцять. Можливо, вам він допоможе з вибором. Так, тут теж А чотирнадцять. А болтики в комплекті не йдуть. А коли до нас звертаються, ми монтаж проводимо на болтики під номером п'ять з потайною шапкою, щоб її не було видно. Внутрі кидаємо шайби побільше, площі, щоб більше займали. І фіксуємо гайками, контргайками. Або якщо немає, то дві звичайні гайки накручуйте, бо сильна вібрація, часто воно викручується, виходить з ладу, тоді все. Ось отакі мощні, дуже мощні. Оцей виступ. А, всі розміри є на малюнках. Потрібно перейти по посиланню, воно буде в описанні до позиції. Сама перша ссылка. Оця ширина важлива. Не забувайте її заміряти. І тут, бачите, з однієї сторони менший виступ, з другої більший. Так от, там, де менший, стоп, як воно йде? Воно йде ось так. А точніше ось так, лицем сюди. Тобто там, де менше, це внутрішня сторона, зі сторони видвіжного механізму. А це якраз край валізи або сумки. Тому дивіться, щоб у вас хватило цього виступу в вашій сумці, щоб хватило цієї ширини, туди її запхнуть, нічого не дорізати, краще вже другий придбати, де вона поменше.
Ну і не забувайте, що вони дуже міцні, мощні. Якщо у вас там вже трухленька, маленька сумочка, то це можуть бути чересчур великі колеса. І тут вага, тут грам триста одне тільки оце коліщатко. Дуже тяжоле. Тобто пластик, підшипник, все це дає своє. Ось такі коліщата мощні.